У природі кожен елемент – листок, сніжинка, будь-яка жива істота має свою унікальну сутність, що укорінена в гармонії з навколишнім світом. Природа існує при суті, повністю відповідаючи своєму призначенню, без прагнення бути іншим. Людина ж наділена вільною волею. Вона часто у пошуку своєї суті. В цьому її відмінність, але й пастка. Бо пошук себе часто застрягає, як у болоті, у боротьбі з собою і світом, у заграваннях і спробах відповідати чужим очікуванням, стандартам, у особистих амбіціях, все більше втрачаючи зв'язок зі справжнім «я». Разом з цим і зі своєю життєвою силою. Вільна воля – це ключ до суті людини, перо, що пише по живій тканині життя. Шлях, де обмеження стають матеріалом, сировиною для трансформацій, постійному процесі переображення себе і світу навколо. І Бог теж разом з людиною відкриває світ, якого ще не було, через кожен прояв вільної волі у співтворенні. Медитація «Вільна воля». Оберіть місце, де вас не будуть турбувати. Це може бути куточок природи або затишне місце вдома, або просто там, де ви є. Розверніть увагу всередину себе. Прийміть зручну позу, розслабте тіло, витягніть хребет, зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені, а потім повільно виходить, забираючи з собою напругу. Кілька глибоких вдихів і видихів.
Зосередьтеся на відчуттях свого тіла. Відчуйте, як ваші ноги торкаються землі. Уявіть, що зі ступнів проростають корені, вони проникають глибоко в землю, наповнюють вас стабільністю та спокоєм. Зробіть глибокий повний вдих і повільний повний видих. Потягніться маківкою голови догори, випростайте плечі, прислухайтесь до серцебиття, прикрийте очі і переведіть увагу на дихання. Спостерігайте, як піднімається і опускається ваша діафрагма, як легені наповнюються киснем. Все, що оточує, ніби відходить на другий план, втрачає чіткість. Лише дихання. Немов хвиля набігає і йде. І кожен наступний дих усе глибший, а видих повніший і довший. Спостерігайте, як повітря торкається вас і проникає всередину, рухається поволі, оживляє ваше тіло, пронизує всі його найтонші тканини. Вдих і видих. Віддайтеся цьому ритму хвилі. Перенесіть свою увагу в серце. Вдих у серце і видих в серце. З кожним разом намагайтеся сягнути самої серцевини, ніби пірнаючи глибокий вдих і безкінечний видих. Прислухайтесь до того, що всередині вас.
Зверніть увагу, що у вашому внутрішньому просторі час наче зупинився. Лише дихання рухає цей внутрішній океан. Ви спостерігаєте і одночасно відчуваєте. Зробіть цим простором м'який глибокий вдих у серце і видих через ступні в землю, в самий центр землі, в її ядро. Відчуйте зворотню хвилю самого серця землі через ваші ступні, тіло, догори в безкінечність. І ще один глибокий вдих в серце. І направте видих догори в безкінечність, до свого небесного дому. І відкрийте зворотні хвилі. З цієї висоти безкінечності через маківку, серце, ступні донизу. І ще один вдих в серце. І видих із серця у ваш світ. І відчуйте зворотню хвилю з усіх боків у ваше серце. А тепер ще раз потрійний вдих у серце зробіть, поєднуючи верх, низ і навколишній світ. І потрійний видих, об'ємний, заповнюючий, відпускаючий. Відчуйте величезну сферу навколо себе, що дихає, наче океан. Зверніть увагу на серцевину вашого серця. Вона проявляється все сильніше. Від кожного вдиху її сяйво ще більше концентрується і з кожним видихом розширюється, наповнюючи сферу. Сяючий шар у центрі вашого серця. Подивіться в його глибину і зробіть крок у цей самий центр, не розмірковуючи, просто проваліться в центр своєї душі і почніть дихати звідти.
Тіло немов розтягується, стає просторим всередині і чутливо включеним. Зловіть це відчуття глибини своєї душі. І прямо звідси, з центру своєї душі, розгорніть перед собою ваш життєвий простір. Нехай проявиться те, чому важливо проявитися. Різні сфери життя, ваші прояви, стосунки, наміри, ваші дії та інші плоди життя. Просто сприймайте з глибини своєї душі всім об'ємом свого тіла. Ви в центрі свого життя. Виразіть намір побачити в цьому просторі моменти напруги і боротьби, свої внутрішні фортеці. Відчуйте, як одразу змінився ваш стан. І запитайте себе, що саме викликає цю зміну. Дочекайтесь внутрішньої відповіді, вона приходить сама. Ви просто знаєте. Побачте своїх супротивників у цій війні і спостерігайте, як ще більше активується ваш стан. І щось ніби починає затягувати вас у самий епіцентр цієї воронки боротьби. Обмежує рух, витягує сили. Це пастка. Не оцінюючи, лише сприймаючи, усвідомте, що ви прив'язані до цих сюжетів, навіть приліплені. І боротьба триває. Налаштуйтесь на те, що саме тримає вас у цьому полоні. Відчуттям схопіть саму суть, внутрішню неможливість, що сковує свідомість. Прислухайтесь до своїх думок, запеленгуйте слова на кшталт «я повинен», «я не можу дозволити собі», «я маю захищати», «я мушу» отут. Саме отут маємо знайти розлом. Тут власна відмова від свободи.
Зробіть глибокий вдих і повний видих. І почніть спокійно спостерігати за своїми думками, які все одно вспливають то тут, то там у вашій голові. Зі спокійною увагою. Як кіт, що чекає біля мишиної нори. Зверніть увагу, що інколи думки ніби зупиняються і потім з'являються знову. Дихайте і з невинною пильністю спостерігайте за своїми думками. Тепер запитайте себе і будьте дуже уважні, аби помітити, що відбувається після цього питання. Отже, звідки приходить моя наступна думка? Зауважте, як ваш ум наче завмер в очікуванні чогось. Повторіть це питання ще кілька разів, доки не помітите паузу, відстань, простір між питанням і наступною думкою. Ця пауза – те, що нам потрібно. Розрив між пов'язаними в матриці думками, реакціями, станами. Розлом в моноліту ілюзій. Пауза відкриває простір між, поза часом, тут і зараз. Простір чистої присутності. Він є завжди, але залишається непоміченим, ніби вислизає з уваги. А тепер відчуйте свій стан усередині цієї паузи. Виділіть лише його. Просто опиніться всередині паузи і спостерігайте його відкрито, з теплою увагою. Пограйтеся з ним, як дитя, що пізнає світ. Ущільнюйте, розширюйте, глибоко вдивляйтеся, впускайте в себе, відкривайтеся в ньому. Спробуйте його на дотик, відчуйте аромат, смак. Якщо з'являється думка, знову знаходьте її початок і пірнайте в цей розрив.
Відчуйте, що тут, у цьому просторі між, легко і пластично ваш стан рухається, змінюється під вашою увагою. Але він не змінюється сам по собі. Ви направляєте увагу, шукаєте початок, пірнаєте в паузу. Сприймаючи простір присутності всім своїм об'ємом, промовте всередині «Я є». І прислухайтесь. Зверніть увагу на те, як трохи напружується ваш язик, губи, голосові зв'язки. Продовжуйте повторювати час від часу «Я є». І ще раз «Я є». Зауважте, кожного разу, коли ви подумки проговорюєте «Я є», в якийсь момент в глибині проявляється максимально яскраве включення. Прямуйте ще глибше у саме це включення. Максимально вникніть у сенс цієї фрази. В те, що колись ви в цей світ прийшли і колись підете. А зараз, в цьому місці, у конкретний момент, і це ваше життя, і ви пишете його набіло. І в самому центрі є тільки ваша відповідь за кожен момент вашого існування. Ваш підпис. Зверніть увагу, що ви ніби віддалилися від своїх супротивників і боротьби, мерехтливих думок, реакцій. Десь там вони є, але не впливають на вас. Відчуйте цей дивний стан. Ви поза часом, де триває боротьба.
Повторіть фразу «Я є», змістивши увагу на ділянку вух. Почуйте внутрішнє звучання цієї фрази. Відчуйте, як свідома вимова слів «Я є» змінює ваш стан, ніби переміщує в інший вимір. Усередині одразу проявляється зібраність, включеність у тканину життя і конкретність одночасно. А тепер декілька разів беззвучно відтворіть лише стан. Я є. Тільки стан. Відчуйте, як усередині цього ритму пробуджується, проривається з глибини особлива, активна частина вас. За гранню думок, образів боротьби, неспокою, спалахів, прозрінь, нових ідей і навіть за гранню сенсів. І всередині цього стану, на хвилі його активного включення, додайте ще «Я є воля». І прислухайтесь. Почергово ритмічно повторюйте «Я є». Я є воля. Відчуйте різницю у звучанні цих фраз, їх взаємозв'язок, співзвучність. Щось пробуджується, налаштовується, ніби згадуючи, пірнаючи в ясність, прозорість, саму суть. Я є. Я є воля. І почуйте внутрішнім слухом, внутрішнім баченням, як у вашій внутрішній прозорості віддзеркалюється щось більше, сакральне, що звучить ніби дзвоном захмарним з самого витоку. Відчуйте, схопіть цей стан віддзеркалення в собі серцем і не відпускайте, як натягнуту струну. У кожній клітині, у кожному кванті вашого життєвого простору. Дихайте нею. Відчуйте смак цього дихання, цього дивного впізнавання, наближення до суті. Я є.
Я є воля, ніби між ударами небесного дзвону, в диханні, що злітає і визволяється звуком на межі відомого і неможливого, пізнаючи себе серцем, печінкою, нирками, кістками та кістками, що резонаторами звучать разом, повертаючи силу спільного, цілісного, ніби згадуючи свою причетність, пов'язаність у красі й силі. Я є, як дім, як початок вашого джерела вільної волі. І тепер власною волею дуже свідомо, з відкритими очима потягніться своєю волею до волі божественної і відчуйте струм відновлення первинної мережі. Відкритися тому, що народжується прямо зараз, у цьому єднанні людини і Творця. Відчуйте, як збільшується потужність, тепле і м'яке світло вашої сутності, вашої справжньої природи. Відчуйте, як світло об'єднаної волі розширюється, заповнює вас зсередини, виходить за межі вашого тіла. І вже спокійно, усвідомлюючи, відчуйте, ось тут ваша суть, особлива в кожному випадку. Але саме тут, в цьому єднанні, на цьому переході, у цій зустрічі. Зробіть глибокий вдих, ніби концентруючи свою вертикаль єднання, і видихніть це почуття у кожну клітину свого тіла, увесь його об'єм і навіть далі, за межі тіла, у світ, ваш світ. Ви провідник потоку життя, вільного і відкритого, як і сам Творець. Він не захищається і не насаджує, лише приймає і перетворює. Безкінечний потік сприйняття і переображення.
Зробіть кілька вільних вдихів і видихів, відчуваючи смак цього потоку, рух цього потоку крізь себе. Дихайте усім об'ємом свого сприйняття і спостерігайте, як у високих вібраціях вертикального потоку починають розчинятися обмеження, руйнуватися стіни фортець, кайдани спадають, хмари розходяться, свідомість стає спокійною, виваженою, ясною. Ваше поле змінюється, витончується, розширюється, стає більш щільним, і ваші очі бачать інше, інше оточення, інші відносини, нові можливості і шляхи. Вони переображуються і проявляються на ваших очах, а всередині звучить чутливий камертон божественного єднання. Я є. Я є воля. Як дзвін, як захмарний колокол, що сягає самого витоку. Я є. Я є воля. Між ударами дзвону, в диханні, що здіймається догори і визволяється звуком на межі відомого і неможливого. Проживіть цю мить у всій її повноті. Просочіть, наповніть своє тіло, психіку, ментал, всю свідомість. Відчуйте свою укоріненість у цьому вимірі. Я є. Я є воля. Зробіть глибокий вдих у серце і видих крізь стопи вниз, у саме серце землі, аби заякорити свій новий стан у цій матерії. Відчуйте зворотню хвилю земної сили, що піднімається через усе тіло догори, до небесного дому. Глибокий вдих у серце і направте видих догори через маківку до небесного дому з вдячністю за радість співтворення. Прийміть зворотню хвилю від серця Творця вниз через ваше тіло в серце землі.
Глибокий вдих у серце і повільний видих у серце. Відчуйте, як пульсує особливе місце всередині вас, джерело вільної волі, ваш дороговказ до своєї найглибшої істини кожній миті життя, проявляючи реальність вільної волі у вас, через вас, вами.